Поліція Київщини розшукує свідків небезпечної події на водоймі Бучі. двадцять сьомого серпня в одному з телеграм-каналів з'явилося відео, на якому дорослий чоловік, ймовірно, намагався втопити дитину. Хлопчик зміг вирватися. За цим фактом правоохоронці внесли відомості про вчинення кримінальних правопорушень та інших подій. Триває перевірка та встановлюються всі обставини.
Топи, топи.
Падла, я тебе КМС, блядь! Я тебе сейчас КМС таке.
Все, Бучу лайф улітає. Мужик топить, типа.
Сейчас ментов вызову. Вызывай, давай, быстро.
Якщо ви стали свідками цієї події та володієте корисною для слідства інформацією, телефонуйте на спецлінію сто два або за номером, що вказаний на екрані.